Ми навчимося стріляти з помпи швидко, але це буде трохи пізніше.
Добре.
Тепер давай перейдемо до мішені, що рухається. Це кабан, що біжить. Ти колись це стріляв?
Не цю мішень конкретно, але стріляв по цілям, що рухаються.
Чудово, тому що я ніколи не стріляв в такі мішені до цього, тому це буде мій перший раз. Тож, що я пропоную зробити зараз? Кабан, що біжить, буде рухатись зліва направо на швидкості номер чотири, щоб це не значило.
Добре. Скільки там швидкостей?
Я не знаю. А після цього він буде рухатись зліва направо. Готовий?
Я не збираюся стріляти, я просто буду стежити за ним. О, непогано. Так, легко.
Давай так, у тебе буде два постріли, а після цього він піде в зворотньому напрямку. Коли він буде їхати зліва направо, у нас буде ще два постріли. Зулу, ти готовий? Поїхали! І тепер зліва направо.
Я готовий.
Поїхали! Він достатньо швидкий. І тепер в мене теж буде чотири постріли.
Добре, Віталій. Поїхали.
Він швидкий.
Готовий.
Готовий.
Поїхали. Це виглядало як кілька хороших пострілів.